У столиці тривають збори українських військових аташе, акредитованих за кордоном. Вчора тридцять дипломатів відвідали центральний військовий госпіталь, оглянули експонати шпитального музею та подарували закладу два сучасних автоматизованих медичних ліжка.
Багатофункціональні ліжка, наскільки я знаю, які будуть забезпечувати лікування людей, які не приходять до свідомості, тобто під час перебування в несвідомому стані їх будуть лікувати, що це ліжко буде забезпечувати їм в автоматичному режимі зміну положення тіла. Таким чином, це буде абсолютно доречно, доцільно для тих хлопців, які знаходяться в вкрай важкому стані.
Ознайомились військові аташе із проблемами медичного закладу та, найголовніше, навідали важкопоранених у зоні АТО воїнів. Вони допомагатимуть бійцям, які потребують подальшої реабілітації за кордоном.
Скажу, що, наприклад, чеська діаспора, будемо казати в широкому розумінні цього слова, сто сімдесят тисяч чоловік, об'єднана в двадцять груп, лише чотири групи поставили виключно медикаментів більше, аніж на п'ятдесят тисяч доларів. Взагалі медичне обладнання, яке поставлялося, це, як я сьогодні почув від замдира, замначальника госпшпиталю, є досить унікальним і коштовним. Так чеська діаспора, власне, це поставляла. Якщо буде якась можливість, тобто знайомившись з повним списком, отриманим списком потреб Київського військового госпіталю, відповідні потреби будуть передані нашим іноземним партнерам.
Військові дипломати вислухали усі прохання поранених і пообіцяли, аби герої мали гідне лікування та реабілітацію, до доброчинної справи долучать представників діаспори з різних країн світу. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Че.